Озираючись назад на понад два роки війни, можна впевнено стверджувати, що ворогу не вдалося реалізувати жодної стратегічної задачі. І він не зміг поставити Україну на коліна. За це і загинуло дві тисячі п'ятсот чотири наших воїнів. І ми схиляємо голови перед пам'яттю героїв, які віддали своє життя за мирне майбутнє України. І я прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять українських воїнів і мирних громадян України, які загинули у війні, що розв'язав російський агресор. Повік не забудемо і не пробачимо ніколи.
Бойові прапори схилити.
Ей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Ей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.